Білка літяга. За способом життя майже не відрізняється від звичайних білок. Так само гризуть горішки, живуть у дуплах і роблять запаси. Але мають величезний бонус, яким нагородила турботлива матінка природа. Це шкірна перетинка, вкрита шерстю. Вона знаходиться між передніми та задніми лапками і в стані спокою огортає тільце звірятка, як пальтечко. Густа шерсть на хвості немов розчесана на дві сторони, через що він здається пласким, але напрям польоту літяги змінюють не хвостом, а натягом перетинки і положенням перехідних лапок, а хвіст допомагає гальмувати перед посадкою. Дальність польоту летяги може досягати п'ятдесяти-шістдесяти метрів. Летяги родинні білкам, гризуни, однак білками в прямому сенсі слова вони не є. Дякую за увагу!